Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і це продовження моїх книжкових підсумків 22-го року. Максимально дивно випускати це відео в середині лютого, і навіть не буду жартувати про те, що краще пізно, ніж ніколи, але так уже сталося. А традиції є традиції, їх треба дотримуватися, тому сьогодні ми поговоримо про мої книжкові підсумки в цифрах, що ми купляли, що ми читали, які огляди у мене виходили. Якщо ви давно з моїм каналом, то ви вже знаєте про такий формат відео, якщо ні, то я коротко поясню. Я веду електронний реєстр нашої сімейної бібліотеки разом з чоловіком, а кожну книгу, яку ми купляємо, я вношу в таку Excel-таблицю, записую якусь основну інформацію, позначаю, коли ми її придбали, і також хто і коли її прочитав. І в кінці року з цього всього чоловік складає такі графіки та таблиці, які ви сьогодні побачите в цьому відео. Це, як завжди, його робота, за що я йому дуже дякую, тому що я в Excel можу тільки вносити інформацію, а вже якісь складніші обрахунки, аналіз – це не зовсім моє. Він любить таким займатися, ну чи принаймні робить це, тому що я його про це прошу. І от сьогодні ми зможемо якось так візуалізувати для себе цю всю інформацію. А мені дуже подобається, власне, описувати книжки, робити цю нумерацію, ставити екслібриси. Це приносить мені просто велетенське задоволення. А якщо вам цікаво, як саме я упорядковую нашу бібліотеку, то в мене є про це відео окреме, де я детально про це все розказувала. Залишу посилання в інфобоксі. І також, якщо вам цікаво побачити зразок цієї Excel-таблиці, то я можу надіслати вам її кудись в приват, десь в соцмережах. Напишіть мені про таке своє бажання, і я вам надішлю цей зразок файлу. Можливо, на його основі ви створите щось своє, тому що у нас він досить такий детальний, там багато різної інформації, так і про перекладачів, і про ілюстраторів, і про країну походження автора. Я розумію, що не всім так цікаво і хочете це все вносити, але знову ж таки повторюся, що мені це дуже подобається, я себе відчуваю такою, знаєте, серйозною бібліотекаркою. Тому для мене описування нових книжок, прочитаних книжок – це спосіб відволіктися і відпочити. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в соцмережах, я вам все детально розкажу і про екслібрис, і про все, що вам може бути цікаво. І от в кінці року на основі цієї всієї інформації ми готуємо різні графіки та таблиці і розказуємо про те, що ми купляли, що ми читали, і про те, які відео у мене виходили. Розпочну я з такого загального графіка, на якому видно динаміку так протягом цих років, відколи я веду свій канал і відколи я веду таку статистику. А видно, що останніми роками так були такі сплески купівлі книжок, але також помітно, що в цьому році вони трошечки впали. І уже на наступному графіку, вже лише 22-го року, помітно, що був один такий великий сплеск, тому що найбільше книжок ми придбали в лютому, це 113 книжок, хоча придбали тут не точне слово, тому що більшість цих книжок це був подарунок від мого патрона, пана Віктора, за що йому вкотре дуже дякую. В книголовах лютого детально про це все розповідала, показувала ці прекрасні книжки, Це був неймовірний сюрприз. Так багато книжок я собі ніколи в житті, напевно, що на раз не купляла. Ну, добре, інколи було. А ви знаєте, що в минулому році ми теж купляли велику бібліотеку 100 книжок, книг 20-х, 30-х років ХХ століття. Це теж така була дуже, дуже класна, дуже емоційна покупка. Але тим не менше, так. Це був такий єдиний сплеск, а потім протягом року ми купляли не так уже й багато, тому що, зрозуміло, так, 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення. Не скажу, що було до книжок, але навіть у березні, навіть в квітні, мандруючи так, їздячи по справах різними містами, ми все одно купляли книжки. Не знали так, чи виживе наша бібліотека в Києві і що взагалі буде, але книжки ми все одно скупляли, тому що ну, це для нас такий, знаєте, природній процес, як дихати. Так? Щоб не було, це щось таке невід'ємне від нас, те, що робить нас нами, нас людьми. Того ми вперто продовжували знову ж таки це робити, але, звісно, не в таких кількостях, як попередні роки, тому що більшість наших ресурсів, сили, всього іншого йшло на допомогу нашій армії. І, до речі, нагадую про наш буктюберський збір «ЧитаюДляЗСУ». Зараз буде ремарка. А ви знаєте, що ми організовуємо різні книжкові розпродажі, лотереї. У нас є спільнота наша BookTube українською в Фейсбуці, і також у нас тепер є Телеграм, теж BookTube українською. Там ми теж викладаємо наші нові відео, якісь цікаві новинки, якісь інформацію про розпродажі, про нові книги, які виходять. І також там є наші лотереї та книжкові розпродажі благодійні. А якщо вам зручніше читати це все в Телеграмі, там у нас менше спаму, менше всього, то підписуйтеся обов'язково і долучайтеся до наших благодійних ініціатив. В цьому місяці ми допомогли одному зборові, про все обов'язково вам розкажемо і прозвітуємо. І зараз так набираємо знову обертів, знову просимо вас про донати, щоб допомагати нашій армії, тому що тільки завдяки ним ми можемо жити, можемо дихати, можемо читати книжки. І, звісно, що якщо ми не можемо так бути на полі бою, то маємо допомагати якимось іншими способами. Тому, якщо можете, долучайтеся до цього всього, ми будемо вам страшенно-страшенно вдячні. Про найбільшу покупки так я розповіла. Найменше це було в жовтні 15 книжок і в вересні 19 книжок. А в середньому це десь 20-40 книжок в місяць. Знову ж таки, зазвичай у нас було більше, але це така не проблема. Так, треба себе стримувати, тому що книжок у нас вже дуже багато, вже майже 5 тисяч в нашій бібліотеці сімейній, а прочитали ми не так уже й багато. Наступний графік тут показано, це книжки прочитані. Тут трошки помилка, так, треба дивитися на синій колір. Тут в середньому десь було так само, як і зазвичай. Найбільше я прочитала в жовтні 15 книжок, а якщо разом з тим, що читав чоловік, то 17, тому що я дуже ретельно записую всі свої прочитані книжки, чоловік робить це не так ретельно, і в цьому році він намагався це позначати, я це записувала там в реєстр, але я впевнена, що ще багато книжок, які він прочитав, ми таки упустили, тому в його випадку статистика не точна, в моєму таки точна.
Отже, найбільше книжок було в жовтні 15, а також було 13 в листопаді, тому що після такого якогось затишшя, яке в мене було протягом попередніх півроку, восени я дуже-дуже багато читала і багато такої саме жанрової літератури, а найменше було в травні дві книжки та в липні дві книжки. В середньому теж це було там от від 2 до 15 книжок. І останні, так, ця лінійка, яка показана, це огляди. За неї мені дуже соромно, тому що за весь рік вийшло лише 22 відео, але знову ж таки про причини і про все інше поговоримо уже пізніше. А також наступна таблиця, тут теж видно вже в цифрах, так, загально, що було по різних роках. А загалом в цьому році ми купили 424 книжки, трішки менше, ніж в році попередньому. А з них лише 16 це були довідкові видання, так ми називаємо різні, не знаю, там словники, енциклопедії, ще якісь книжки, альбоми, так, які не для читання, а для якогось ознайомлення, так, чи наукового опрацювання. А із цих всіх книжок ми прочитали 114, це 27% від всього придбаного, не так уже й мало. Наступний графік показує придбані книги за категоріями, і, до речі, з кожним роком ці таблиці стають все більшими і більшими, треба буде якось їх оптимізовувати. І я розумію, що на відео майже неможливо побачити якісь цифри, тому, як завжди, буде текстовий варіант цього звіту в інфобоксі. Окрема така невеличка стаття, де будуть в великому так розмірі ці всі графіки, і де можна буде їх детально і спокійно роздивитися. Отже, як і завжди, найбільше ми купили книжок з прози, це 223 книжки, це більша половина так від всього придбаного протягом року. А з таких підкатегорій, так, які ми найбільше купляли, це коротка проза, 31 книжка, це українська класика, 25 книжок, це фантастика та фентезі, 23 книжки, це сучасна перекладна проза, різноманітна, теж 23 книжки, також була документальна проза, 24 книги, це різні репортажі та есеїстика, яку я дуже-дуже люблю. Також 18 книг – це історична проза і потрішки детективів, сучасної української літератури та іншої такої жанрової літератури. Наступна категорія – це суспільні науки, 47 книжок, і з них 35 – це історія, історичні книги, тому що, знову ж таки, це тема, до якої особливо тягнуло в цьому році. Далі гуманітарні науки, 38 книжок. Тут було багато літературознавства, 12 книг, психології 13 книг, теж те, що дуже було потрібно, і трішки там краєзнавства, фольклористики і словників. А далі поезія, 35 книжок. Трішечки збільшилось так, ніж попередні роки, тому що, знову ж таки, я почала більше її читати. Наступне – це біографії, 32 книжки, потім культура та мистецтво, 29 книжок, філософія та релігія 16 книг, бізнес та економіка 15, хоча мені здавалося, що ми дуже багато купляємо таких книг в цьому році, і я якось навіть не зрозуміла, куди вони всі ділися, тому що чоловік зараз дуже багато читає саме такої літератури, але також він купляв багато біографій, тому, можливо, вони пішли також і в біографію.
Дитяча література 10, тому що якось останнім часом ми все менше і менше її читаємо і менше купляємо. Природничі і точні науки 8, там було багато медицини, хобі 6, драматургія лише 1, це дуже мало, я дуже хочу це виправити. І технології теж одна книга. Серед придбаних у минулому році книжок найбільше було книг від українських авторів, що природньо і що завжди мене тішить, це 223 книжки. А також, як завжди, в топі США 51 книжка, Велика Британія 41 книга і Польща 16 книжок, тому що я намагаюся підтримувати так свій інтерес до сусідніх слов'янських літератур, окрім Росії та Білорусі, ви розумієте. А потім Німеччина 9 книг, Австрія 7 книг, Франція теж 7 книг і потрішки з інших країн, зовсім нових, це була Грузія, Латвія, Південна Корея і так, напівнові, так, тому що вони були там декілька років тому і теж там по одній-дві книзі, це був Сінгапур та В'єтнам. А знову ж таки, я люблю відкривати для себе щось нове і намагаюся, щоб наша бібліотека представляла так дуже різні культури, дуже різні країни, дуже різні напрямки. І намагаюся також в своєму читанні досліджувати щось для себе таке новеньке та цікавеньке. Найбільше книг у минулому році ми придбали у видавництва Старого Лева, знову ж таки, майже як і завжди, 42 книжки, тому що дуже багато вони взагалі видають. Загалом це цікаве мені видавництво, у них є декілька цікавих серій окремих авторів, які я збираю. Плюс у них були цікаві розпродажі в цьому році, були подарунки від цього видавництва, тому так багато книг саме від них. Потім 30 книжок від Темпори. Дуже це мене тішить, тому що, по-перше, Темпори є багато класних книжок, які виходили у них раніше на якусь історичну, краєзнавчу тематику, літературознавчу, які я теж потрошки збираю. І також вони зараз дуже активно видають сучасну українську літературу, сучасних українських авторів. Цікавий підбір, гарно це все виглядає. Плюс я теж почала збирати їхню серію американського постмодернізму. Цікаві автори, те, що я вже прочитала, мені дуже подобається, тому я буду продовжувати і радію, що книжок цього видавництва у мене стало більше. Далі Дух і літера, 23 книги. Я і сама трішки купляла, і також в цьому подарунку в лютому від мого патрона пана Віктора дуже було багато книжок саме від цього видавництва, тому що у нас спільна любов так саме до них. Вони видають теж дуже незвичні книги, вони глибокі, вони важливі, вони про українців, вони про євреїв, вони про історію. Там дуже такий цікавий підбір біографій в їхній серії «Постаті культури», тому теж дуже раджу і знову ж таки радію, що було більше книжок їхніх в цьому році. Також було 18 книг від Дніпро. Люблю це старе видавництво і збираю їхні книги, які тільки можу знайти.
Наш формат 16 книг, тут Євген купляв у них різні біографії та бізнесову літературу. Чернівці, книги 21, 13 книжок, Ужгород, Карпати 11 книг, тому що ми купили дуже цікаву серію букіністики, я вам її пізніше покажу. Смолоскип 10 книжок. Ми нарешті купили, до речі, чотиритомник Хвильового і чекаємо, коли видадуть п'ятий том, повне таке його зібрання. Від Вівату лише 10 чомусь книжок і по 9 книжок від Лілея НВ, Віхола, Комора, Фабула і 8 книжок від КСД. Наступна серія графіків про подаровані книги, які я отримала від видавництва або ж від книгарень. Як ви знаєте, блогери співпрацюють з видавництвами зазвичай на бартерній основі. Це коли ми отримуємо книгу чи книги в подарунок, знімаємо про неї огляд, розказуємо свої чесні враження, і таким чином ми отримали книжку, так, хоча б якусь винагороду, а видавництво отримало якусь мінімальну рекламу. Побутує думка про те, що от блогери тільки про такі книжки і розказують, що вони там набирають цих книжок, що вони на цьому якось заробляють, що вони не розказують насправді, що вони думають про цю книжку, але, звісно, що це не так. Можу точно <laughs> говорити так лише за себе. Я дуже часто відмовляю, тому що ви бачите, як часто я випускаю огляди, тому не хочеться, щоб якось люди чекали. А плюс я підбираю ті видавництва, які мені близькі по духу та по цінностях, щоб коли я так уже розказую про їхню книжку, коли я вже з ними маю якісь спільні справи, щоб мені не було якось потім, не знаю, соромно так за якісь їхні дії. І зазвичай це видавництва, які я дуже сильно люблю, і це книги, які б я і сама собі придбала. А плюс, звісно, ніколи ще в моїй практиці не було якогось обговорення того, як саме і що саме я маю розказувати в своєму відгуку. А ще жодного разу жодне видавництво не поставило мені умови, що це має бути тільки позитивний відгук. Справді такого не було, тому я завжди розказую, що я чесно думаю про ту чи іншу книжку, але звісно, що коли я вже тільки обираю книгу для огляду, так, то я вибираю щось таке, що майже точно мені сподобається, тому що, ну, навіщо брати в когось книгу, так і потім її розносити. Тому складається враження, що всі книги, які там блогери отримали, так, вони всі похвалили, але це тільки через такий от дуже ретельний, ретельний відбір. А тут на графіку так видно, скільки книжок взагалі я отримала в цьому році. Це 16 книг, найменше, здається, за весь час, тому що рік був складний, і я теж, знову ж таки, дуже часто відмовлялася, тому що у мене були проблеми із каналом, і з моїми соцмережами, я не могла нормально вести це все. І у мене просто суцільні борги в цьому році, але це такі були видавництва і такі книги, які мені дуже хотілося. І от видно, що це такий дуже невеличкий так відсоток від того, що я купляю сама. А також на наступному графіку видно, з якими саме видавництвами я співпрацювала. Це теж такий перелік практично всіх найулюбленіших. Це і «Наша ідея», Брустури, Артхас, Віхола, Комора. Дрогобичково це була співпраця з окремим автором, а не з видавництвом. Лабораторія, Портал, видавництво Старого Лева. Вперше ми, здається, співпрацювали, і Аса.
І на наступній таблиці видно список усіх книжок, які я отримала, і чи був на них окремий відеоогляд в рубриці «Прочитане». І це мій великий сором і моя непрофесійність, тому що на жодну з 16 книг я не зняла такий окремий огляд. Так вони були в книголовах, в різних підбірках, в різних відео, в найкращих книгах року. Я про них розказувала і писала в інстаграмі, в якихось так інших своїх розмовах, але от саме такого окремого так огляду не було. Не буду виправдовуватись, не буду нічого обіцяти. Рік був складний, поки що було так, але намагатимуся якось з цим всім розібратися, тому що це хороші книжки і вони заслуговують на окрему розмову. Переходимо до статистики щодо прочитаних книжок. Їх в цьому році було загалом 114, а з них я прочитала 85 книжок, решта це чоловік, але в його випадку цифра може бути неточною, тому що, думаю, десь десяток книг ми точно загубили. А плюс багато книг, як завжди, читала його мама, наші друзі, наші знайомі, тому що бібліотека живе так і рухається, але не завжди це можна чітко відобразити так в цьому нашому файлику, не завжди я встигаю це все проконтролювати, але от своє прочитане я таки контролюю. Найбільше книг, як завжди, було з категорії прози, 59 книжок, і також я собі зробила таку розбивку по підкатегоріях. Отже, було 5 детективних книг, 7 документальної прози, це різні репортажі, які теж дуже добре заходили в цьому році, лише 2 книжки з зарубіжної класики, 3 книжки з історичної прози, лише один комікс, насправді це була манга, тому що теж якось в цьому році не те, що не було настрою, але чомусь не читалося. А потім коротка проза 6 книжок, підліткова проза 5 книжок, десь не збиралося, а точніше я знаю, де це різдвяні книжки різні. А потім романтична проза 5 книг, теж дуже на мені заходила в цьому році, навіть почала подобатися. А сучасна прикладна література 6, сучасна українська література лише 4, дуже мало, треба це виправляти. Трилери 3, українська класика 3 книжки і фантастика та фентезі 7 книжок. На наступному так місці це бізнес-література, 12 книжок, але все це читав чоловік, я в цьому році такого зовсім нічого не читала. А далі гуманітарні науки 10 книжок, поезія 7 книжок, так само як в році минулому, хоча мені здавалося, що я якось більше читаю, але знову ж таки читала поезію лише вже восени і в грудні, а до того абсолютно зовсім ні, вона ніяк мені не заходила. Біографії 7 книжок, з них я прочитала лише, здається, 3, так, решта це все чоловік. Суспільні науки 6, це була історія та інші такі підкатегорії. Культура та мистецтво 4, дитяча література лише 2 книжки, не було на це зовсім ніякого настрою. Філософія, релігія 2 книжки, природничі і точні науки, це медицина 2 книжки, драматургія лише одна книжка і по одній книзі з хобі та з технології. І за країною походження автора, знову ж таки, на першому місці, як завжди, це Україна, 45 книжок. Знову ж таки, радіємо, що попри все така статистика так залишається.
Друге місце 29 книг – це США, потім Британія 13 книжок, Польща 6 книжок, так само як в році минулому. Також було 3 іспанські книжки, були 3 книжки з Франції, і ще дуже-дуже багато країн мали там по дві або по одній книзі. З нових країн, так, це була Грузія, хоча з такою собі натяжкою, тому що це книжка Ніно Харачішвілі, вона живе уже в Німеччині, написала її німецькою мовою, але походить вона таки з Грузії, пише вона про Грузію, тому я собі зарахувала цю книжку як грузинську. А також була книга з Латвії, це була збірка поезії, про яку я вам розказувала, просто шикарна. І такі напівнові країни, вони вже траплялися, але не в попередньому році, а десь там давніше. А це Норвегія, Іспанія та Чехія. Знову ж таки, в цьому році не скажу, що моє читання було таке аж супер різноманітне, воно швидше було хаотичне, мене більше тягнуло на якусь таку легку, знову ж таки, жанрову літературу, а вона зазвичай десь там з Британії або з США. Але надіюся, що в цьому році я повернуся до такого вибіркового читання, щоб знову обирати книги з якихось незвичних для себе жанрів або з незвичних національних літератур, тому що це мені особливо цікаво. І, до речі, я планую для вас відео про свої читацькі плани на 23-й рік. А зрозуміло, що в наш час, в нашій країні, при нашому житті планувати щось – це така дивна так справа, але посмішу себе і вас. А таки підібрала я багато книжок і надіюся, що скоро вам про них розкажу. Тепер переходимо до категорії огляди і поговоримо про статистику мого каналу. І тут мені має бути найбільш соромно, тому що за весь минулий рік я зняла лише 22 відео. Так мало ще не було просто ніколи. Зрозуміло, що війна, зрозуміло, що було дуже багато інших таких обставин, які просто не давали мені цього зробити, от, ну, фізично не давали. Але, тим не менше, мені дуже шкода, що відео було так мало, тому що у мене був настрій, у мене нібито й було бажання, у мене були якісь ідеї, але просто не було взагалі ніякої можливості їх реалізувати. І я дуже дякую вам, що ви залишаєтеся зі мною, що ви мене підтримуєте, навіть якщо я так рідко з'являюся тут, що кожне моє відео ви зустрічаєте так тепло. І я дуже тішуся, що за цей рік на каналі стало аж 12 тисяч підписників. Це для мене просто якийсь неймовірний подарунок, тому що за останній рік аудиторія виросла шалена. Якщо попередні роки, там 6 років, так, я там по тисячі в рік чуть-чуть, чуть-чуть назбирувала якусь аудиторію, то в цьому році це був такий, ну, неймовірний для мене скачок. Це мене дуже тішить, це мене дуже надихає. Надіюся, що в цьому році я візьмуся за розум і буду частіше з вами говорити і частіше з'являтися тут на каналі. З рубрик, які виходили в 2022 році, найбільше було це Ad Profundis 6 відео, але знову ж таки менше, ніж зазвичай.
тому що я менше знімала, і загалом ця рубрика поки що на паузі, вона забирає дуже багато ресурсів, я з нею ніяк не встигаю. Ну і плюс вона мені трошечки набридла, думаю, що і вам набридла, тому що ми говоримо про якісь цікаві так жанри там книжок чи цікаві теми, але не так багато людей бере участь в спільних читаннях, в прямих ефірах, тому я поки що думаю або про якесь переформатування, або, можливо, про якусь нову ідею, не знаю. Якщо у вас є якісь відгуки так про цю рубрику Ad Profundis, якісь побажання, або що б ви хотіли бачити на каналі, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, ви мені дуже-дуже допоможете. Також було 6 відео з рубрики «Книголови», теж дуже мало, тому що за половину року я вам заборгувала розповідь так про нові придбані книжки, але обов'язково вам про них розкажу, вони чекають такими кубками біля мене стоять. Я обов'язково це зроблю. Потім було 4 підбірки, рубрика, яку ви дуже всі любите, я теж люблю її робити. А потім два відео було це різні підсумки року, класично. 1, 2 це були теги, відповіді та всілякі розмови. Одна тільки відео прочитане. І одне це сюрпризи та розпакування, знову ж таки, наш класичний буктюб-сюрприз. І при тому всьому, що відео було так мало і що я так рідко з'являлася, неймовірно, так, але знову ж таки, як я вже говорила, дуже виросли підписки на каналі і виросли перегляди. Вони стали більше, ніж в попередніх роках. Це 66 600 переглядів загалом, було 8020 лайків і лише 39 дізлайків. Як завжди, кількість вподобань і невподобань так відповідно зростає і спадає. Теж мене це дуже тішить, це означає, що навіть той мінімальний контент, який я роблю, він вам подобається, так, я хоча б в чомусь, хоча б трішечки вдосконалююся, тішу себе такою думкою. І це надихає продовжувати так далі, тому що мені таки подобається те, що я роблю, мені подобається говорити з вами про книжки, і в наступні роки, скільки їх ще буде на цьому каналі, надіюся, що теж буде якийсь зріст, якийсь розвиток, якісь цікаві зміни, але незмінним буде наша любов до книг та любов до читання. А далі поговоримо про рубрики, які ви найбільше вподобували в цьому році на моєму каналі. У вас був невеликий вибір, тому очевидно, що на першому місці і за переглядами, і за вподобаннями це підбірки, тому що ми з вами говорили про класику, також книголови і потім Ad Profundis. І за відео тут теж абсолютно все зрозуміло. На першому місці за переглядами, за вподобаннями і також за невподобаннями це українська класика, з чого почати. Це така була велика підбірка українських класиків, які, на мою суб'єктивну думку, є досить легкими, які можуть закохати так в українську класику і загалом в українську літературу. І ви дуже гаряче це відео сприйняли. Дякую вам ще раз за це.
На другому місці це українська класика, мої улюблені автори, про які я вам розказувала. Так, це автори, які я особливо люблю і дуже часто перечитую. І також це найкращі книги 2021 року. Теж вони зайняли своє третє місце. На цьому статистика і такі мої вже підсумки так за 22 рік вони нарешті завершуються. Пишіть, чи вам сподобалося таке відео. Нагадую, що в інфобоксі буде посилання на текстову версію цього звіту, де є всі графіки, де можна подивитися на цифри спокійно, так і нормально їх побачити. Дякую вам за те, що ви, попри все, були зі мною. Дякую за кожен ваш коментар, за кожен ваш лайк, за кожне ваше зауваження, за кожну вашу підписку. Це для мене дійсно дуже-дуже цінно. Я цьому раділа. Небагато було приводів для радості в цьому році, але саме ваша підтримка дійсно була однією з такого. Нагадую вам ще раз про акцію «ЧитаюДляЗСУ» і про те, що ми створили телеграм-канал «BookTube українською», де будуть наші благодійні розпродажі та лотереї, також різні новини, також наші нові відео. Підписуйтеся і підтримуйте наші благодійні ініціативи своїм донатом, будь-яким своїм внеском, тому що це надзвичайно важливо. І також нагадую, що такий дуже важливий підсумок мій так минулого року, не книжковий, це те, що ми з чоловіком запустили проект «ВИТВОРИ». А це онлайн-конструктор вишитих поки що жіночих сорочок, але ми будемо розширювати лінійку. І якщо ви хочете мене підтримати і допомогти мені так в тому, що в мене було більше часу на зйомку відео, і щоб я швидше могла наняти якихось помічників, так, то підтримуйте цей проект, знову ж таки, поширенням, переглядом, лайками в наших соцмережах і також замовленнями, тому що ми стараємося. У нас можна скласти вишивку на свій смак з різних етнорегіонів України. Вона буде автентичною, але вона буде такою, якою саме ви її задумали, тому теж заглядайте і пишіть свої враження про цей проєкт. А я ж вам ще раз дякую за те, що ви були зі мною. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!